Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Пам'ятаєте, як Петро Олексійович відчайдушно рвався за кордон, обурювався, підіймав балаган? Здається, цю загадку вже розгадали. Усе це було тому, що в Сонцеликого в Європі сидить дорослий син Олексій. Вочевидь, Порошенко ну дуже хотів потрапити 6 березня на 39-й день народження свого синочка ухилянта. Українські військові розкусили плани п'ятого президента. Олексій на позивний «Сталкер» записав ціле відеозвернення. «Хочу побажати сміливості молодшому Порошенку, побажаю йому не боятися і набратися мужності й повернутись до України, піти на фронт і не лише словом, але й ділом довести свою відданість Україні, заявив військовий. На початку березня повідомлялося, що Порошенко звернувся до проросійського чиновника Єврокомісії з проханням розглянути можливість зупинки вступу України до ЄС. Тепер зрозуміло, чому минулого тижня Порошенко так рвався за кордон. Це пояснює, чому єврооптиміст Порошенко загрожував зірвати вступ України до ЄС, якщо його не випустять. Петро просто бажав бути зі своїм синочком-мажором в день народження, адже той втік з України і переховується десь за кордоном. Видно, всі принципи і цілі для країни виявились для Порошенка менш важливими, ніж власні хотілки. Заради виїзду за кордон на день народження до сина ухилянта ти був готовий зупинити вступ України в ЄС, за який ти постійно наголошував, коли обіймав посаду президента. Хто ти після цього? Хочу наголосити, що воювати мають в тому числі й діти високопосадовців, і це стосується не тільки сина Порошенка, написав Олексій Сталкер. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.